Добрий день! Бібліотечний портал – це ключова зв'язуюча ланка з інформаційно-освітнім простором університету і єдиною точкою доступу до електронних ресурсів та послуг науково-технічної бібліотеки, що дуже важливо в умовах гібридного навчання. На сайті бібліотеки для зручності користувачів виставлено банер НТБ ВНТУ в режимі 24/7, можливості віддаленого доступу до ресурсів і сервісів. Слід відмітити, що на нашому порталі висвітлюється вся діяльність бібліотеки. А зараз коротко ознайомимо вас з розділами нашого сайту. Розділ «Новини» інформує вас про щоденну роботу бібліотеки, підготовлені презентації, віртуальні виставки, бесіди, послуги, ресурси. У розділі «Про бібліотеку» ви дізнаєтеся про правила користування, історію створення, структуру бібліотеки. Розділ «Діяльність бібліотеки» складається з таких рубрик. В цьому розділі представлені послуги, що ми надаємо віддаленим користувачам. Це електронне замовлення. За допомогою електронного каталогу, пошуковий модуль якого знаходиться на сайті бібліотеки, ви можете замовити книгу з наших фондів. Електронний каталог – це ресурс власної генерації, доступ до якого надається як з локальної, так і з віддаленої мережі. За допомогою електронного каталогу можна здійснювати пошук документів, переглядати інформацію про них, замовляти відібрані документи та скористатися електронною бібліотекою. Доступ до повнотекстових документів надається тільки авторизованим користувачам для освітньої та наукової діяльності. Тому користувачам, які не були зареєстровані раніше, пропонуємо скористатися послугою «Віддалена реєстрація» через сайт бібліотеки. Для цього потрібно заповнити Google форму за посиланням ось цим. Ще одна послуга – це електронна доставка документів. Отримання на електронну пошту цифрової копії статті, фрагменту чи розділу книжки з фондів книгозбірні згідно закону України про авторське право і суміжні права.
Також є послуга визначення індексів УДК. Тут надана інформація, куди звернутися для отримання індексу УДК до вашої наукової роботи. Для інформаційного обслуговування віддалених читачів на сайті бібліотеки працює віртуальна довідкова служба. Це служба, яка виконує разові запити віртуальних користувачів, пов'язані з пошуком різноманітної інформації. Свій запит ви можете надсилати на дану електронну пошту. Розділ сайту «Ресурси» знайомить вас з виданнями бібліотеки, відкритими ресурсами ВНТУ, електронними ресурсами, передплатою, фаховими журналами відкритого доступу та сприяє ефективному пошуку інформації. У рубриці «Відкриті ресурси ВНТУ» представлені наукова періодика, яка входить до переліку наукових фахових видань України, в яких можуть бути опубліковані результати ваших дисертаційних досліджень, та репозитарій, роботу якого підтримує наша бібліотека. Інституційний репозитарій – це електронне сховище повнотекстових документів наших викладачів, співробітників та студентів у відкритому доступі. Цікавою для вас буде спільнота дисертації та автореферати. Оскільки ви є учасниками навчального та науково-дослідного процесів, вам буде корисним тематичний розділ «На допомогу досліднику». Особливо звертаємо вашу увагу на рубрики «Авторам публікацій», «Майбутнім здобувачам», «Академічна доброчесність», «Світові наукометричні бази даних», журнали відкритого доступу. Рубрики містять великий масив інформації про те, де знайти матеріал для написання роботи, як оформити її згідно державних стандартів та де опублікувати результати своїх дисертаційних досліджень. Також є розділ презентації бібліотеки, де представлені роботи наших фахівців. Це великий масив інформації, пов'язаної з визначними подіями, датами. Наша бібліотека реалізує два проєкти, з якими ви можете ознайомитися у розділі «Проєкти бібліотеки». Це інформаційно-освітній проєкт «Науку творять обрані», мета якого – популяризувати наукові надбання наших вчених, та краєзнавчий проєкт «Вінниччина. Історія сьогодення. Майбутнє». Це проєкт про наш край, його історію, пам'ятні місця та видатних земляків. Сайт нашої бібліотеки також знайомить з світовими електронними ресурсами, за допомогою яких ви можете вести пошук необхідної інформації. Це реферативні наукометричні бази даних Scopus та Web of Science, повнотекстова база даних ScienceDirect, доступ до ресурсу з усіх автоматизованих робочих місць університету та бібліотеки, підключених до інтернет. Springer Link надає дослідникам доступ до мільйонів наукових документів із журналів, книг, довідників. Research for Life – платформа, що надає доступ до колекції академічних та професійних рецензованих матеріалів з питань інтелектуальної власності та науково-технічної інформації, навколишнього середовища та прикладних наук. Bantam Science надає академічним дослідникам та професіоналам найновішу інформацію з усіх галузей науки та техніки. Наша бібліотека активно задіяна в соціальних мережах Facebook, Instagram та TikTok. Має свої Telegram та YouTube канали, де виставляється вся інформація про діяльність та заходи, які відбуваються в бібліотеці та університеті. Долучайтеся, задавайте питання, які вас цікавлять. Хочемо звернути вашу увагу на банер «Бібліотека і війна. Тримаємо стрій». Дана рубрика містить надійні ресурси й корисні поради, які стануть в нагоді багатьом у цей непростий час.